На всій планеті у цей весняний день святкується щорічний День землі. І недаремно квітень буйнотравий до цього дня прикрашує її. Доброго дня всім жителям нашого прекрасного міста Білої Церкви. Ми раді вітати всіх вас на першому міському еко-пікніку з нагоди Дня землі. Вперше таке свято прийшло як одноразова акція цього ж дня ще 70-го року у США. І успіх окрилив організаторів, і з того часу святкування стало регулярним. Попри те, що сенатори і його штаб не мали ні часу, ні ресурсів для організації справді масових заходів, вони відбувалися. І 71-го року завдяки успіху першого дня сенатор Нельсон проголосив Тиждень землі третім тижнем квітня як щорічну подію День землі. Але в нашому місті в цьому році вперше святкується таке грандіозне свято. У нашому місті таке свято дійсно відбувається вперше, і йому, звісно, передувала мега-підготовка. Була оголошена загальна міська толока, прибирання міста після зими, силами комунальних служб за підтримки міських ініціатив та громад. Були прибрані вулиці, підрізані дерева, вивезене сміття. В місті з'явилися сотні нових зелених насаджень, зручних лавок та нових смітників. І все це для нас з вами, для комфортного і гармонійного життя.
Настав час не владарювати над природою, а співпрацювати з нею. І так символічно, що саме сьогодні, 23 квітня, в День землі для всіх нас, небайдужих жителів міста Білої Церкви, ми проводимо еко-пікнік, розважальну програму для містян, як подяка за їхню самовіддану підтримку, працю і допомогу. Саме з цією метою на нашу сцену поспішає білоцерківський міський голова Геннадій Анатолійович Дикий. Ваші оплески!
Шановні білоцерківці, я надзвичайно вдячний в першу чергу і організаторам, і тим людям, які долучились до організації екопікніка. Тому що людство слід задуматись, і на сьогоднішній день, ви знаєте, навіть вже на екологічні програми виділяються мільярди і мільярди коштів. Тому що слід задуматись над тим, яку планету, який світ ми залишимо своїм нащадкам. І мені дуже приємно, що білоцерківці долучились до такої ініціативи, як прибирання нашого міста, висадка дерев. Це вже продовжується більше місяця, але ми показуємо свою, що ми цивілізовані європейська нація. Коли наші діти бачать, що ми садимо для них дерева, коли наші діти разом з нами прибирають місто, вони вчаться бути дбайливими і дбати самим про себе, про наше місто, і не бути байдужими до того, де ми живемо і як ми живемо. Тому я дякую всім білоцерківцям, дякую організаторам цього свята, а також дякую всім, хто прийшов на це свято. Дякую всім вам.
Керівники нашого міста доглядають за нами, щоб нам було приємно.
Влаштували благодійний фонд.
Да.
А що саме ви можете зробити для міста, ось своїми власними силами? Що ви можете?
Собрать батарейки.
Да, собрати батарейки.
Це все робили діти, наші гуртківці, робили із речей, які не потрібні. Все, що зайве не потрібне, перетворимо у красу. Такий був у нас сьогоднішній девіз. І ви тут побачите дійсно, що діти не викидали десь у відходи, у мусорні пакети, а все збирали і робили, перетворювали на такі чудові речі. Вази, підстаканники. До Пасхи робили вазони, робили відерця, робили декупаж, нова техніка кінусайги.
Дуже чудово, свято, класно, чудова погода, чудова програма, є що подивитися.
А що більше всього так привлекло вашу увагу?
Безалкогольне пиво на коктейлі на основі трави.
Сок із трави.
О, як тобі?
Кислий.
Кислий. Вам подобається взагалі, як молодь?
Подобається, да.
А що більше всього привернуло вашу увагу сьогодні?
Гарна погода.
Погода.
Де розстались ти і я, там тиша навкруги, і швидкоплинна течія ламає береги, там райдуг спалені мости, і у безмежну даль між берегами самоти тече ріка печаль, між берегами самоти тече ріка печаль, а колись кохання тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання, тут текла ріка. Там, де розстались ти і я, росте блохун трава, і ніжна пісня солов'я серця не зігріва. Там, де розстались я і ти, на жаль, на жаль, на жаль, між берегами самоти тече ріка Печаль, між берегами самоти тече ріка печаль, а колись кохання тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання тут текла ріка. А колись кохання тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання тут текла ріка, а колись кохання тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання тут текла ріка.